Колеги, вітаю! Отже, ми продовжуємо наше навчання і сьогодні поговоримо про ринок землі у сусідніх з нами країнах, чому він важливий, як буде змінюватися швидше всього ринкова ціна українських ґрунтів і, відповідно, для себе зрозуміємо, які фактори будуть впливати на зростання або загалом на зміну вартості землі. Отже, спершу давайте покажу такий графік, достатньо просто, на ньому все зібрано. Ось найближчі сусіди, які запустили, мали достатньо, можливо, Литва, Естонія, країни Балтії мають менший земельний фонд, але тим не менше інші сусіди, на яких ми могли би в певній мірі орієнтуватися. Отже, Польща, мабуть, один з найбільш успішних прикладів, тому що стартуючи із ціни близько 1000 доларів за гектар, зараз ціна близько 11 тисяч, а за перших 10 років вона досягнула близько 8 тисяч доларів. Тобто розуміємо, що ріст більше 6, 7, залежить знову ж таки від регіонів, але ріст близько 6 раз, 7 раз, в деяких випадках 8, залежить знову ж таки від самої локації. Румунія теж показала дуже цікавий результат з загальним приростом близько 3 раз. Втричі за 10 років зросла ціна, за 15 років зросла ще більше. Тобто варто розуміти, що це актив, який зростає. Різні ситуації можливі, але станом на зараз, з перших 10 років ринкових реформ, бачите, спершу все так дуже плавно, зміна незначна, буквально відсоток за відсотком, чуть-чуть, потрохи, а потім виявляється, що ринок виріс в декілька разів. В нас те саме буде, в нас буде довший час, ой, не ростуть, ой, ринку нема, ой, не зрозуміло, кому купувати, продавати, ще не зайшли юридичні особи, ще не зайшли іноземні особи, зараз ми ще дискутуємо, потім консультуємося. О, а тут вже найкращий час треба було заходити у 2023 році. Тобто приблизно так у нас буде теж відбуватися. По інших країнах ми можемо подивитися по Литві і по Естонії. Трохи, мабуть, інша вартість, рівень ґрунтів, ми не дуже можемо порівнювати, але навіть в таких умовах все рівно ріст був. Тобто стартували ще з нижчої бази і, відповідно, до певного загального рівня дійшли. Тобто в середньому ми бачимо, що на п'ятий рік середній ріст 238%, сьомий рік 302%, десятий рік 454%. В перші роки цього не помітно, і тому треба розраховувати, що якщо ви купуєте земельну ділянку 3, 4, 5 років. От ця перспектива 5 років, можливо 3, там залежить від ситуації, я дуже наполегливо рекомендую на це звертати увагу. Тепер, якщо подивитися на ринок землі в країнах Центральної Європи, давайте подивимось, так, і польська реформа 2016 року дозволено купувати землю іноземним інвесторам. Тобто, бачите, є можливість купувати. Максимальна кількість <clears throat> 500 гектар. Фактично вважається успішною реформа. Розуміємо, що ця реформа дає поштовх до інших сфер економіки, і вставляти палки в колеса для своїх же ж компаній, швидше всього, в нас теж ніхто не буде. Тобто там особливо сильно відтерміновувати, ускладнювати процедуру виходу інших компаній, воно просто позбавлене сенсу, тому швидше всього буде все-таки достатньо активний, ну не те що лобіювання, але приведення ринку землі в Україні до рівня ринку землі у країнах, принаймні сусідніх, а то й загалом як у Європі. Словаччина, так? В Словаччині дозволено купувати землю юридичним і фізичним особам. Ми розуміємо, що мають бути вимоги до того, скільки часу людина, ну, або компанія веде бізнес в країні. Розуміємо, що це нормально, що ці вимоги складають 3, 5, по деяких країнах 10 років. Це окей. Так? От Румунія, про яку я згадував, дуже схоже, як в Україні, 100 гектар максимальна кількість. З 2014 року дозволено купувати землю громадянам ЄС. Тобто, знову ж таки, давайте розглянемо в контексті нашого вступу до Європейського Союзу, який станом на зараз є закріплений в Конституції, визначений, є план про наміри, Україна виконує відповідно ті показники, які рекомендує Європейський Союз. І коли Україна входить в Європейський Союз, ми розуміємо, що може бути не купівля землі іноземцями, а купівля землі, наприклад, громадянами Європейського Союзу, так, які близько там 3 років проживають на території України. Тобто буде така, знову ж таки, поступово, по чуть-чуть, поетапно зростання кращих умов, спершу для ближчого кола, потім для тих, хто довше живе, спершу фізичним особам, юридичним особам. Тобто це все буде розподілено на багато дрібних етапів. Коли саме, в якому форматі, ми, звичайно, не можемо цього точно казати, але в тривалій перспективі ми дуже часто недооцінюємо те, що може відбутися. Тому купуємо і вкладаємо в цю інвестицію, робимо на довготермінову перспективу. Які ще ринки країн цікаво було би проаналізувати? Ту ж Болгарію, так? Можна з 2014 року купувати землю громадянам Європейського Союзу. Тобто, знову ж таки, виглядає так, що зараз все викуплять всю землю. Але такого немає. І фактично ринок стабільний, передбачений, ціни зростають в середньому на 8% в рік. Врахуйте, що є ще додатково сума за орендну плату, яка деколи теж прив'язана до вартості землі або до оцінювальної вартості землі. До речі, от ці на синьому фоні, ці цифри червоні, так, що це таке? Це є площа землі у приватній власності. Тобто в нас ще є частина, коли держава є власником землі, є ще муніципалітети мають, ОТГ мають власності, тобто їх насправді достатньо багато, ту землю ще точно буде все перерозподілятися, ділитися, і чим більш ефективніший і технологічніший там буде власник, тим буде зростати і сусідська земля теж. Чому? Тому що конкуренція, вона завжди призводить до зростання цін, особливо на такий актив, який є виробничий актив, і на основі якого можна багато що створювати. Тому відсутність або майже відсутність повна власності у держави або в муніципалітетів землі не стримує ринок, а навпаки дозволяє йому зростати. Гаразд. По ключових країнах з вами пройшли, подивились, тобто майже в кожній країні є якесь обмеження на загальну кількість землі у власності, є можливість купувати іноземцям або немає, але, наприклад, зазвичай, от цікавий досвід так само Латвії, так? У 2017 році в окремих регіонах більше половини СГ земель належали іноземним компаніям. Тобто дуже велика кількість на площу землі, так, яку можна мати у власності. Значна кількість землі. Тобто менші наділи формують більший рівень конкуренції. Більший рівень конкуренції краще формує ціну. От приблизно так. Так? І тому аж з 2017 року почали діяти обмеження на продаж землі іноземцям. Ну, але, знову ж таки, площі треба порівнювати. Латвії, України, мабуть, площі не зовсім співмірні. Ми це для себе теж розуміємо. Тобто є достатньо багато гарних цікавих прикладів. Один з найкращих прикладів вважається Польща. Розуміємо, що Україна десь, мабуть, теж буде переймати ті приклади, які ближчих наших сусідів, особливо в рамках інтеграції до Європейського Союзу. Ми можемо передбачати, що європейські компанії, фізичні особи швидше всього після відповідних змін з часом можуть мати теж доступ до української землі в перспективі тривалій. Тобто це не перспектива швидше, ніж 3-5 років. Але якщо ми ще раз подивимося на рівень зростання, то це актив, який залишається на достатньо такому значному рівні. І от цей плавний спершу підйом невеликий впродовж перших років, він потім компенсується за рахунок постійного підйому в наступних роках. І я теж не здивуюся, коли буде в нас різкий стрибок. І тут варто розуміти для себе, що входити на ринок тоді, коли, припустимо, вже озвучили про те, що буде референдум, про залучення іноземних інвесторів в землю, то знову ж таки вже буде пізно заходити, або вже буде пізно дуже сильно вникати, тому що вже ключові ціни, вони виростуть, вони вже підуть вгору до того часу. Тобто треба орієнтуватися в ринку наперед, заздалегідь.
Звичайно, що рішення треба приймати самостійно, згідно з своїм фінансовим консультантом і згідно свого фінансового і інвестиційного плану. А зовсім скоро ми з вами знову побачимося і детальніше поговоримо про особливості землі, переваги землі, про типи компаній, які працюють на ринку землі, операторів ринку землі. І, звичайно, що рішення, можливо, те, що ми проговоримо, так, допоможе ще краще прийняти своє рішення. Вдалого дня!